Вітаю, друзі! Спечемо сьогодні пухку шарлотку з яблучно-вишневою начинкою. Така шарлотка м'яка та пишна всередині, а зверху утворюється цукрова скоринка, яка схожа на бізе. Ходімо випікати! Беремо чотири яйця середнього розміру або три великих. Додаємо дрібку солі та пакетик ванільного цукру, плюс двісті грамів звичайного цукру. Збиваємо міксером вісім-десять хвилин до пишної білої маси. Далі до борошна сто шістдесят грамів додаємо пів чайної ложки розпушувача. Звичайно, якщо маса добре збита, то бісквіт підійметься і без нього. Але якщо ви точно бажаєте бути впевненими, що все вдасться, додайте трішки розпушувача. Тепер акуратно вінчиком вмішуємо борошно в яєчну масу, знизу до гори, без інтенсивного перемішування, щоб не порушити повітряну структуру тіста. Тоді шарлотка добре підійметься і буде пишною. Тісто приготували, тепер займемося яблуками. Необхідно очистити їх від шкірки та насіння і нарізати невеликими шматочками. Щоб яблука не потемніли, поливаємо їх парою столових ложок апельсинового або лимонного сока та додаємо пів чайної ложки кориці, це по бажанню. Перемішуємо. Далі на дно роз'ємної форми викладаємо пергамент та змащуємо і дно, і бортики вершковим маслом. Потім всипаємо столову ложку борошна та рівномірно розподіляємо по всій формі. Так шарлотка не пристане і її легко буде дістати. Тепер змішуємо яблука з тістом, обережно їх об'єднуємо без інтенсивних рухів. Виливаємо тісто в форму. У мене діаметр форми двадцять два сантиметри. І якщо ви бажаєте зробити свою шарлотку більш соковитою, то додайте до неї вишню без кісточки. Беремо грам сто, цього достатньо, в мене заморожена. Посипаємо її чайною ложкою кукурудзяного крохмалю. Він поглине частину рідини і допоможе ягідкам залишитись цілими і не витікати з шарлотки. Викладаємо вишню зверху, в процесі випікання вишня опускається на низ, так як ягідки достатньо важкі, а тісто повітряне. Випікаємо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці тридцять п'ять-сорок хвилин. Перші двадцять хвилин духовку не відкривайте, щоб шарлотка не опала. А потім перевіряйте готовність дерев'яною шпажкою, вона має виходити сухою. У нас чудово пропечена шарлотка з хрусткою скоринкою зверху завдяки достатній кількості цукру в тісті. По бажанню посипаємо цукровою пудрою. Шарлотка вийшла легка, як хмаринка, пухка, соковита завдяки яблукам і вишні. Спробуйте приготувати та посмакувати. Друзі, дякую вам за зворотній зв'язок та репости відео. Це допомагає каналу розвиватись. Бажаю всім вдалої випічки та смачного життя!